Ми вже неодноразово в наших інформаційних випусках розповідали про можливі зміни керівника у газеті «Подільські вісті». Нагадаємо, протягом двох тижнів вістяни борються проти нав'язаного їм нового нелюбого очільника. За словами журналістів обласної газети «Подільські вісті», про можливі зміни їх керівництва вони почули зовсім випадково. Хоча раніше, згідно статуту підприємства, під час вирішення будь-яких кадрових питань враховувалась думка кожного. Крім того, колектив обласної газети має обґрунтовану підозру щодо раптової зміни керівника, адже, на їхню думку, цей факт дасть можливість відібрати у редакції ласу територію.
Це все робиться для того, щоб одна людина, значить, у нас така є підозра, і вона якби обґрунтована підозра, що це е, одна людина, значить, хоче е, загарбати той е, видавничий комплекс, в якому ми зараз знаходимося. Там це ласий шматок, там є багато гарних приміщень, таких добротних, капітальних, там чотири гектара землі, і, і хтось на це поклав око.
На президії обласної ради, де остаточно затверджували порядок денний пленарного засідання чергової двадцять третьої сесії, дане питання було знято у зв'язку із порушенням термінів подання. Але вістяни підозрюють, що сьогодні це питання знову можуть підняти. Тому і прийшли під стіни будинку рад під час пленарного засідання обласної ради. Колектив редакції сподівається на професійність та депутатську етику.
Ми колектив і редакцію не здамо. Ми будемо з Майданом, ми будемо з Україною, ми будемо боротися за її свободу, але рейдерам не попустимо. І ми давно оголосили їм війну, війна буде ще довго тривати, але ми готові.
Будемо домагатися відновлення своїх прав, ми будемо домагатися того, щоб журналісти мали дах над головою, а не ходили з торбами. Ми будемо домагатися того, щоб були враховані наші права, бо ми, які передбачені статутом.
Тож представники четвертої влади не втрачають надії на справедливе вирішення цього питання та запевняють, свої права відстоюватимуть до перемоги.